Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми поговоримо про те, як правильно пилити. Одразу скажу, що в принципі всі поради будуть стосуватися всіх трьох видів пил. Це акумуляторна, електрична мережева і, звісно, бензинова. Єдине, що там будуть деякі виключення, які я буду говорити по ходу нашого відео. Одразу скажу, що це відео буде таке, знаєте, більш для побутового використання пил, для домашнього, там, якщо у вас там дача чи приватний будинок і ви робите собі заготівлю дрів. Якщо валити дерево, то це може бути інше відео, і тут нам треба ваша допомога. Якщо ви живете десь в Київській області або, не знаю, там Житомирська, Чернігівська, куди можна доїхати за пару годин, і у вас є дерево, не знаю, якесь аварійне, яке треба спилити, то напишіть нам в Інстаграм і давайте зробимо це відео разом, оскільки для того, щоб валити високі дерева, треба і допуски, і якщо ви будете працювати з арбористикою якоюсь там, якщо це дерево складне і його треба пилити зверху, там обов'язкова робота з канатами, це альпіністські допуски, там багато своїх нюансів, але, в принципі, ми можемо вам це розказати, але нам треба дерево, яке можна так повалити, бо піти в рандомний ліс і звалити дерево, на щастя, по закону не можемо. Посилання на наш інстаграм і на інші соцмережі є в описі під цим відео. Переходьте, пишіть, чекаємо, давайте домовлятись і робити класні відео разом. По підготовці. Підготовку ми починаємо з шини. Перше, що скажу, транспортування бензопили абсолютно завжди, навіть на невеличкій відстані, в виключеному стані або в заглушеному, якщо ми говоримо про бензинову, і обов'язково з захисним кожухом. Йдемо далі. Не відходимо далеко від шини. Друге – це натяжка ланцюга. Вона має бути такої сили, що коли ви відтягуєте ланцюг, у вас один зубчик може вилізти повністю з шини. Якщо у вас це так, значить все натягнуто правильно. Якщо ми говоримо про бензопили або якісь потужні електропили, у яких є з'ємний ось цей зуб, також дуже важливо перевірити надійність його кріплення, оскільки це дуже важливий елемент під час роботи по матеріалу. Ну і, звісно, заправити пилу і налити всі необхідні рідини. Якщо ми говоримо про бензопилу, то це, звісно, паливо розведене з маслом і масло для ланцюга. В електро- та акумуляторній це тільки масло для ланцюга. Дуже важливо, не використовуйте відпрацьоване масло, оскільки це 99,9% вб'є ваш ланцюг і вб'є вашу шину, і 98,9% заб'є вам канал подачі масла, від чого ви перегрієте знову ж таки ту саму шину і ланцюг, і ви попадаєте, ну, в кращому випадку гривень на 700, на 800 на заміну цього всього добра. Погодьтесь, масло для ланцюга коштує дешевше. З приводу заправки дуже важливий момент по бензопилі. Ніколи не заводьте бензопилу там, де ви її заправляли. Ну, розлити бензин – це, скажімо так, норм, поки ви заправляєте бензопилу. Найчастіше у вас немає якогось там, знаєте, заправочного пістолета там, чи ще чогось, що могло б вам унеможливити потрапляння бензину на землю. А заправити бензопилу, якась шальна іскра і зробити біду дуже легко насправді. Тому заправили, донесли до місця, де будете працювати, і там вже заводите. Переходимо до наступного етапу запуску. Якщо ми говоримо про електричні і акумуляторні пили, то тут немає нічого складного. Якщо ми говоримо про бензинові, то там вже є нюанси. Перше, що треба зробити, це перевірити гальмо. Воно завжди має бути вімкнене від себе. Далі, дуже важливо розчистити місце Під шиною. Якщо працюєте в лісі і у вас умовно листя, і ви, поставивши пилу, продавили листя, і шина лягла на листя, там на якісь гілочки, все, бензопилу не можна запускати. Дуже важливо так стати, ножкою чикс, розчистили, поставили, ногу вставили в рукоятку, ще раз перевірили гальмо і вже потім смикаєте. Запускаєте бензопилу. Для чого це потрібно? По великому рахунку, якщо у вас щось сталося з гальмом, ви ніколи не дізнаєтесь це, поки не заведете бензопилу. І якщо бензопила запуститься і ви ногою випадково там трошечки газик нажали, вона у вас проверне просто купу гілок і купу листя просто поверне. Не в кращому випадку просто підніме це в повітря, ви цим будете дихати, можливо, там в очі потрапить. Ну не треба. Один раз ногою шовгнути сильно простіше. Уявімо, пилу ми запустили, вона вже працює, і наступна наша задача – перевірити роботу гальма. Як ми це робимо? Беремо пилу двома руками, запускаємо її і далі зап'ястям рухаємо вперед, відштовхуючи гальмо. Перевіряємо. Гальмо спрацювало. По великому рахунку, тільки після цієї вправи можна приступати до роботи. Коротше, магія монтажу, і під кінець відео ми згадали, що я вам не показав, як перевірити, чи є подача масла на ланцюг. Тут все дуже і дуже просто. Беремо якусь світлу річ, у мене це млинець вже відрізаний, у вас може бути картонка чи папірець. І отак от направляємо шину вниз. Ось, бачите оцю полосочку? Це масло, яке летить з шини. Цей метод перевірки, чи подається масло, універсальний для абсолютно всіх пил, високорізів, взагалі будь-чого ланцюгового, де є масло для ланцюга. Направили на якусь світлу бумажечку, дерев'яшечку і увімкнули. І дивитеся, чи з'являється у вас така полосочка. Якщо з'являється, все круто, можна йти працювати. Але перед тим, як перейти до роботи, декілька правил техніки безпеки. І основне – це, звісно, захисне спорядження. Елементи особистого захисту. Як мінімум, це мають бути окуляри і рукавиці. Якщо з бензиновими, то обов'язково ще є навушники. А як максимум, то це можуть бути спеціальні захисні штани, захисні куртки, шоломи, якщо ви працюєте в лісі, забрала спеціальні. Захисних штук дуже і дуже багато. Є два основних різи бензопилою чи будь-якою іншою пилою. Нижньою частиною і верхньою частиною. При цьому, коли ви пилите нижньою частиною, через те, що ланцюг рухається проти годинникової, пила намагається від вас поїхати. І ви, розуміючи це, маєте правильно навантажувати і руки, і сам інструмент. Коли ви працюєте верхньою частиною, пила повертається на вас. І ви маєте більше навантажити руки від себе для того, щоб втримати інструмент і не нашкодити ні собі, ні іншим. Тепер правильне положення для роботи з пилою. Дивіться, завжди ви маєте працювати пилою так, щоб вона в разі чого пройшла повз ваші ноги. Тому ми тримаємо її трошечки правіше від себе і пилимо.
А якщо ви хочете працювати довго і не стомлюватися, не бійтеся пилу. Не треба працювати якось отак. Отак, я вам чесно кажу, вас надовго не вистачить. В принципі, це два, напевно, основних правила по положенню, що не бійтеся пилу, тримайте її недалеко від себе. Друге, щоб пила завжди проходила повз ваше тіло. Далі про те, як пила має пилити, як ви маєте їй допомагати, бо це має працювати саме так. Ми бачимо тут ось такі зубчики. Ці зубчики створені для того, щоб упиратися в матеріал. Дуже важливо, пилу завжди треба спочатку розганяти, потім занурювати в матеріал. І зараз слідкуйте за рухами пили, як вона буде ходити зараз по маятнику. Я думаю, ви чули і бачили, що без особливого напрягу, не перевантажуючи інструмент, пила по великому рахунку за рахунок ось цих зубчиків суто під своєю вагою відпилила цей млинець. Оскільки я лівою рукою навіть не навантажував інструмент, я не давив, я просто притримував його. До речі, дуже важливо, пилу завжди треба тримати обома руками. Є ще дуже важливе правило, я вам його зараз продемонструю, але одразу скажу, що це робити заборонено. В бензопилі є така штука, як відскок. Перепрошую, не в бензопилі, а в усіх пилах. Є така штука відскок, яка виглядає ось так. Як бачите, я кнопку ще не відпустив. У нас спрацювало гальмо електричне. Якби це була бензинова пила, там гальмо механічне, вона б там відскочила від інерції відскоку. В чому суть? Від чого відбувається відскок? Коли ви намагаєтесь зануритись носиком, то якщо неправильно направити вектор сили, у вас пила улітає в космос. Оскільки вона чіпляється за матеріал, і їй треба кудись реалізовувати вектор своєї сили, і вона реалізує його в найпростішому положенні і просто викидає пилу в сторону. Якщо ви працюєте боком, це ще півбіди. А коли ви працюєте ось так, то очевидно, що пила летить отак от на вас вверх. Тому, знову ж таки, повертаємося до правила, що пила завжди має бути правіше від тіла. І друге, те, що тут спрацьовує гальмо. Щойно ви бачили, як воно спрацювало, але, знову ж таки, допускати відскок пили категорично забороняється, це дуже і дуже небезпечно. Якщо вам хочеться поекспериментувати, купіть набор хіміка юнного, але не грайтеся з небезпечними інструментами. Пили, в принципі, будь-які, і бензо, і електро, і акумуляторні потребують деяких навиків. Я сподіваюся, це відео вам цих навиків трошки додасть, якщо ви збираєтесь працювати пилою вперше. І ще один момент, якщо ви працюєте пилою вперше, не робіть це один. Завжди візьміть з собою друга, напарника якогось і так далі, і так далі. І коли ви працюєте, щоб цей напарник тримався від вас на відстані, ну хоча б декількох метрів. В цілому в професійних лісорубів є правило, що в ліс один лісоруб не ходить, другий його напарник стоїть на відстані двох довжин ствола дерева, яке має падати. Тобто це дуже далеко. Ну як, якщо дерево там 30 метрів, то напарник стоїть за 60 метрів. Професійні лісоруби перед тим, як Навіть дивитися, як вони будуть валити це дерево, вони розчищають все навколо дерева і роблять собі два шляхи відходу для того, щоб безпечно покинути місце падіння у разі чого, оскільки дуже важко спрогнозувати вагу крони. Звісно, там є суперпрофесіонали, які просто кладуть дуже ювелірно ці дерева, але статися може будь-що, там, не знаю, якийсь там елемент кори зажорсткий, там, чи ще щось, чи крона зачепилася за інше дерево, і все, і ствол летить вже в іншу сторону. Тому професійні лісоруби завжди готують собі два шляхи відходу по, ну як знаєте, так, на 45 градусів в протилежну сторону від падіння, щоб можна було втікти, і вони це все розчищають, вирізають весь підлісок навколо. Це ціла окрема наука. Ми робили про це відео декілька років тому, ось тут його можете подивитися, і в описі також його можете подивитися. Дуже цікаве відео насправді, і я б хотів би ще раз так поїхати. Ну просто я хочу ще одне таке відео зняти. Напишіть нам в коментарях, залайкайте це відео, якщо хочете таке актуальне відео з, не знаю, з новими пилами, з новими лісорубами, то й таке. Ну і після того, як ви закінчили, звісно, треба законсервувати інструмент. Привести інструмент до ладу, щоб він в гарному стані чекав наступного разу, коли він вам знадобиться. Якщо у вас є компресор, звісно, добре продути все компресором. Якщо ні, підійде і звичайна щіточка чи кісточка, якою ви просто вичищаєте це все. Класно, що якщо у вас є час і наснага зняти кришку шини і прочистити там все щіточкою, це зайвим не буде. Якщо ви не будете працювати більше 2 тижнів, не полініться, злийте залишки суміші і мастила. А якщо у вас бензинова пила, то після того, як ви злили залишки паливної суміші, знову заведіть бензопилу і дайте їй випрацювати все паливо, яке залишилося в карбюраторі. Друзі, я впевнений, що у вас є так само якісь, знаєте, свої правила, свої якісь лайфхаки по роботі з пилою, якісь, не знаю, можливо, свої вироблені методи по тому, як працювати з бензо, електро чи акумуляторною пилою. Давайте поговоримо про це в коментарях, бо я впевнений, що я щось та точно забув. Я хоч і дуже люблю роботу з ланцюговими пилами, але всього в голові не втримаєш. Тому давайте поговоримо про це в коментарях. Я вас там буду дуже і дуже чекати. Ну і класично 5 правил завершення кожного відео. До речі, це відео ще вийде на День Незалежності, тому, друзі, з днем народження нашої неньки вас, нас всіх. І тому сьогодні, напевно, ми залишимо тільки одне правило. Я думаю, ви підписалися і поставили лайк вже автоматично, тому просто не забувайте донатити на ЗСУ, наближати нашу перемогу так, як можете це робити ви. Дякую, що дивилися це відео. Слава Україні!